Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас планшет від компанії Blackview Active 10 Pro, 256 ГБ вбудованого накопичувача та 12 ГБ оперативної пам'яті. Хоч тут написано 36 ГБ, 24 розширення, але ця штука не працює, це просто маркетинг. Орієнтуємося на 12 ГБ оперативки. Планшет з NFC, не розумію навіщо, але є та є. Цей планшет мені Blackview прислали на огляд, але це ніяк не повпливає на мою думку про нього. І я думаю, ви побачите ще не один огляд в наших українських блогерів. Поставляється в білій картонній коробці. Ось такий величезний і доволі важкий. Як його відкрити? Ага, ось. Так, знімаю транспортувальну плівку. Фронтальна камера. Ззаду у нас 4 отвори з різьбою для кріплення ось цієї металевої ручки. Вона тут буде в нагоді точно, тому що планшет доволі важкий. Такий здоровий ліхтар, дві камери і додатковий спалах. Окрім ручки та планшета, в комплектацію у нас поклали гвинти для того, щоб прикрутити ручку. Інструкція з московською мовою та англійською. Ще якийсь флаєрочок. Викрутка. OTG-перехідник з USB-C на USB-A. Ось такий стилус з магнітним ковпачком, такий як в попередньому планшеті. Так, потім, що там ще у нас є? Ну, комплектація доволі жирнюча, я вам скажу. Голка для лотка, не знаю, що там, чи карта пам'яті, чи, можливо, також є SIM-карта. Будемо дивитися. Кабель зарядки Type-C на Type-C метрової довжини. І зарядний блочок на 55 Вт Power Delivery з Type-C роз'ємчиком. Ось можемо глянути характеристики. Трішки детальніше до планшета. Подивимося, що там у нас на торцях. Бачимо, що є підтримка під гумовою заглушкою. Відкривається доволі важко. Підтримка SIM-карт і карт пам'яті. Ще під одною гумовою заглушкою у нас Type-C роз'ємчик для зарядки і джек 3,5 мм. Так, зверху у нас, напевно, отвір для мікрофона. З цієї сторони клавіша регулювання гучності і клавіша вмикання. Отвори під динаміки, і з цієї сторони також є. Два динаміка, доволі масивні такі бампери, зроблено з такого пластику або дуже твердої гуми. Ну, щось таке ледве-ледве воно вминається, але для амортизації, я думаю, буде дуже добре. Задню сторону вам показував. Давайте спробуємо його включити, де там наші кнопочки.
Так, затиснув, от включається. І, до речі, екран втоплений в оцю помаранчеву рамку, тобто навіть якщо ми будемо таким чином класти на стіл, то екран не пошкрябається, він захищений. Можемо порівняти Blackview Mega 1 і Active 10 Pro. По ширині та довжині вони майже однакові, хоч дисплей у цього трішечки менший, за рахунок тонкіших рамок у Mega 1. Але Active 10 Pro значно товстіший і значно важчий. Ну, звісно, тут акумулятор на 30 000 mAh, а в Mega 1 всього 8800. Але мені поки що зручніше користуватися цим планшетом, тому що він значно легший. Цей дуже важкий і його завжди потрібно десь ось так ставити, тому що навіть 30 хвилин ви його в руках не потримаєте, бо це доволі важко. І відразу перший мінус. Для мене він не критичний, але багато хто на це звертає увагу. Вібровідгук. Він тут якийсь занадто дешевий. Ось дивіться. Чуєте, як воно вібрує, все якось не так, як треба. Встановимо відразу Geekbench. Вжум-вжум, ну, якийсь мені не подобається. Я його завжди відключаю, у мене навіть ні в телефоні, ніде він не налаштований. Але хто переймається якістю вібровідгуку, він тут на нижче середнього, я би сказав. Навіть Mega 1 значно краще працює з вібровідгуком. Встановили Geekbench, давайте його запустимо. Тут процесор від компанії Mediatek Dimensity 7300, 14 Android, 12 ГБ оперативної пам'яті, як я казав. Давайте запустимо тест, подивимося на результат. Dimensity 7300 набрав 1030 балів в одноядерному тесті і 3233 бали в багатоядерному. При цьому Helio G99 набирає в одноядерному 734, в багатоядерному 2049. Тобто приблизно на 50% цей процесор потужніший, ніж Helio G99. І це знову ж таки чудовий плюс. Інтерфейс дуже гарно відкликається на дотики, працює без будь-яких затримок, фрізів чи лагів, все працює прям просто чудово. До екрану у мене також претензій немає, давайте викрутимо його на максимальну яскравість. Він не такий яскравий, як Mega 1, але з яскравістю ніяких проблем немає. Я думаю, навіть на вулиці його має вистачати. Мінімальна яскравість, давайте знизимо її і виключимо додаткове світло, щоб бачити, що екран працює, але на мінімумі яскравості навіть телефон поганенько його ловить, і при цьому точно він вночі вас сліпити не буде. Планшет повністю заряджений, будемо проводити тест, скільки часу він пропрацює в ютубчику. Виставляємо яскравість десь на 80-90% і вмикаємо наш YouTube. Дивимось по налаштуваннях, це має бути Full HD.
Відтворення по WiFi. І виключу звук. Все, на годиннику 2 година 12 хвилин. На цьому також. Все, розпочинаємо. 7:25 наступного ранку планшет чомусь виключився о 5 годині. Не знаю, що там таке. Зараз будемо дивитися. Можливо, Wi-Fi пропав. Чи закінчилось відео, не знаю. Так, що там у нас? 56% заряду, тобто 15 годин планшет пропрацював, розрядивши його на 44%. Давайте перемотаємо на початок і почнемо знову. Друга частина тесту тривала 18 годин з 7:25 ранку до 1:25 ночі наступного дня. Active 10 Pro здатний відтворювати відео 33 години від одного заряду батареї. Автономність в нього неймовірна. Тепер подивимося, як швидко він відновить свій заряд. Зараз він розряджений до нуля. Підключаємось в Type-C роз'ємчик зарядки. Блок живлення комплектний на 55 Вт потужності. Розпочалась зарядка. 10 Вт. Переключаємося на Power Delivery. Ні, не переключився ще. Так, ось Power Delivery протокол активувався.
Потужність зарядки 50 Вт приблизно. За годину планшет зарядився на 27%. Зараз заряджається потужністю 30 Вт. Так, погано видно ось так. 2 години 47%. 4 години 85%. До сканера відбитків пальців жодних претензій. Працює на 10 з 10, дуже швидко, без будь-яких проблем. В основному камера в планшетах потрібна для того, щоб сфотографувати якийсь текст. Ось давайте ми зараз сфоткаємо, і я вставлю його в відео. Потестуємо камеру на вулиці. Доволі пасмурно, освітлення таке собі. Можемо подивитися, як працює стабілізація, якої тут, скоріш за все, немає. Переключимося на зум-об'єктив. Отак. Знімає на трієчку, я би сказав. Але безшовне переключення між першим та другим об'єктивом, ну, в принципі, радує. Щось там зазняти ми точно зможемо. А це вже нічна камера з інфрачервоною підсвіткою. В паркінгу абсолютно темно, але підсвітка працює гарно і можемо, наприклад, навіть щось зняти. Тут працює звичайний об'єктив, але вмикається інфрачервоний діод, і він доволі непогано світить навіть вдалечінь. Бачимо, звісно, шуми, але щось там зазняти в темряві точно можна в чорно-білому режимі. Як і в Mega 1, як і в 10 Pro підтримує режим ПК. Заходимо у нього, і в нас з'являється щось схоже на оболонку від Windows. Це, звісно, звичайний Android, але все нагадує персональний комп'ютер. Ось, наприклад, відкрили калькулятор в окремому вікні, можемо відкрити, наприклад, будильники чи будь-яку іншу програму. Бачимо, що є. Так, ось з'явився калькулятор, з'явився будильник. Давайте відкриємо, наприклад, ще календар. Також можемо змінити розміри. Ось наших три віконечка. Щось схоже, звісно, на Windows, але це не він. Докупити можна клавіатуру і використовувати в якості якогось такого, ну, ніби хромбука. Щоб вийти з цього режиму, натискаємо ось тут стрілочку і виходимо. Планшет має дуже гарний звук і гучні динаміки. Кілька секунд, щоб мене не забанили за авторські права. На мою думку, дуже гарно. Гучність на височезному рівні. Давайте ще трішки класики.
Mama, I'm coming home.
Time's gone by.
Blackview, така крута комплектація, купа всього є, і ви заставляєте мене крутити ручку ось цим. Чому ви не положили в комплектацію електричну викрутку, га? Певний час мені знадобився для того, щоб знайти, де ж включається оцей ліхтар-прожектор. Я його спочатку шукав в шторці, думав, можливо, кнопка яка є, але тут такої функції немає. Потім шукав на робочому столі, також не бачив. І тільки ось тут були інструменти, я їх виніс на робочий стіл. І ось похідний ліхтар, можемо його включити, але чомусь написано відкрити. І виставити рівні яскравості, можна виставити режими всілякі і навіть час, в якому буде цей ліхтар працювати.
Поки що працює.
До висновків. Неоднозначний девайс має купу переваг, але й недоліки для мене суттєві. Основний недолік – це його вага. Він дуже важкий. Кіло 200 для планшета, на мою думку, це забагато, і його просто незручно довго тримати ось так в повітрі. Більше 5 хвилин і руки вже втомлюються. Чи потрібна настільки величезна автономність? Як для кого? Я думаю, що краще використовувати павербанк і дозарядити планшет, якщо він там розряджається, але щоб він був більш легкий. Також камери. Камери знімають тут на трійку. Заявляють 50 мегапікселів, але не тільки ж в мегапікселях щастя. Потрібна гарна матриця, нормальна оптика, щоб знімало так, як треба. Тут, на жаль, мені не дуже сподобалось, як знімають камери. Звісно, в планшеті вони не мають серйозного значення, але навіщо там писати в прес-релізах, що там 50 мегапікселів чудова якість. По факту знімає на трійку. Плюси. Процесор. Dimensity 7300, кращий за Helio G99, енергоефективніший, потужніший і взагалі у всьому кращий. G99 вистачало для YouTube, браузеринга і там нескладних ігор, але тут більше потужності, це завжди плюс. Другий – це те, що він захищений від води та пилу IP68 та 69 MilSpec. Третій плюс – неймовірна автономність. Я просто втомився його розряджати. 33 години відтворення відео на яскравості 80-90%. Це щось неймовірне. Настільки автономного пристрою я ще не бачив. Ну, не беремо в розрахунок зарядні станції. Потім, що не сподобалось, заявляють 55 Вт потужності на зарядку. Підключив рідний блок живлення. Перших там кілька хвилин він заряджав дійсно на потужності 55 Вт, після чого потужність знизилась до 30 Вт і 4 години він заряджався до 80%. Звісно, на ніч поставили, ніяких проблем, він за ніч зарядився і ви знову там можете чуть не тиждень користуватись ним від одного заряду батареї. Але навіщо писати 55 Вт? Та пишіть 30 і ніяких претензій. Що ще? Екран доволі яскравий, звук чудовий. От звук тут вище середнього. Прям мені дуже-дуже сподобався. Звук гарно грає і навіть баси чути якісь, не хрипить, все чітко і класно. Одним словом, Я б собі такий планшет не купував. Якщо потрібен для суперавтономності, для блекаутів, якщо ви боїтеся остатися без електрики, можливо, він вам сподобається. Але врахуйте його ергономіку. Те, що його використовувати краще на столі. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. І купу оглядів можете ще подивитись на Ютубі на нього, тому що Blackview розіслали його усім блогерам.